Ігор, Ігор Плохой, військовий капелан. Ну, моє служіння військовий капелан. Ну, по-перше, я займаюся служінням капеланським з дві тисячі чотирнадцятого року. З червня місяця пішов як доброволець, але потім перепрофілювався на капелана, тому що я зрозумів, що це важливіше. Коли почалось повномасштабне вторгнення, то я спочатку став на захист Київщини, тому що тут живу під Києвом. Довелося знову ж таки виконувати більш такі військові функції, організовувати там оборону річки Ірпінь. Коли закінчилась тут бойові дії під, на Київщині, я з квітня місяця переїхав на Херсонський напрямок, тому що там була гаряча вже, гарячіше, ніж у нас, для того, щоб виконувати капеланське служіння. Що зараз відбувається на фронті? Ну що, відбувається війна, яка насправді потребує залучення кожного з нас. От кожен з нас може підставити своє плече, якщо ми не знаходимося зараз безпосередньо на фронті, то кожен може підставити своє плече для того, щоб допомогти тим, хто попереду. Потреби у солдат, духовні потреби які? Перше, це, ну, зрозуміло, що це молитва, але молитва яка? От, молитву потрібно конкретизувати. І для того, щоб конкретизувати молитву, є різні зараз способи. От є така ініціатива, наприклад, молитовний щит називається, запустив Всеукраїнський собор. А в чому там ідея? Що кожна церква, яка знаходиться в певній області, вона бере список тих військових частин, які саме мають пункт постійної дислокації в вашому місті чи селі, чи в області взагалі, і починає методично за них молитися щоденно. А потім через мережу волонтерську, через капеланів, якщо вони там є, через просто військовослужбовців, дізнаватися більш конкретні потреби цих військових, починаючи від командування, за що молитися, за командирів, і плюс за що молитися саме за хлопців, за там військові дії чи за якісь особисті е, проблеми. Тому за що молитися? Ну, загальний, якщо так взагалі брати, набір потреб звичайний, це а, щоб Бог беріг від, звісно, загибелі, поранення, поранених зцілював, хто має втрати, на жаль, сім'ї, сім'ї втішував Господь. А, а далі вже за все інше, за сім'ї, тому що, ну, боєць на фронті, скажу так, як капелан, буду говорити відверто, буду говорити відверто, що я стикався з проблемами, коли людина гинула на фронті не через те, що а, ворог її вбивав, а через те, що були негаразди в сім'ї, і це відбивалося певним чином на, на бійцях. Я не буду подробиці розповідати. На жаль, така сумна статистика теж існує. Тому за сім'ї цих людей, ну, за все інше. Тому я не можу, <laughs> мабуть, цим я обмежусь загальними якимись там темами, а от уже Хай кожен християнин або церква поставить собі задачу знайти якісь контакти, спілкування з конкретними бійцями, з підрозділами, щоб уже молитися більш предметно і глибше, знаючи їх потреби нагальні. Ну, наприклад, в батальйоні, якому я ніс капеланське служіння на Миколаївщині, вісімнадцятого серпня загинув капелан. От, і тому капелани можуть отримувати поранення, гинути так само, як і бійці, тому що вони всі знаходяться поряд. Тому, звісно, це молитовний щит, захист Божий. Що інше? Ну, щоб Бог давав успіх у служінні, тому що капелан насправді чим відрізняється від звичайного бійця? Тому що він іноді робить роботу не менше, ніж боєць, але у всіх очікування завищені. Да? Тобто капелан при цьому має бути моральним авторитетом, не втомлюватися, все встигати робити і з бійцями, і з волонтеркою, і, і, і організовувати. Тому, що Бог благословив успіш, успіхом у служінні. Ось така потреба. Капелани між собою спілкуються різними способами. А перше, це, ну, якщо вони знаходяться десь поряд географічно або в одному підрозділі. Друге, є цілі, ну, не одна капеланська організація, яка взагалі об'єднує капеланів. Ну, зокрема, я теж голова громадської організації «Капеланське служіння війська». Їх є, ну, декілька в Україні, ну, не, не одна. І вони об'єднують між собою капеланів. Відповідно, у них є спілкування внутрішнє, там, не знаю, чати, а іноді проводяться якісь конференції, коли, якщо є можливість там вирватися якісь спілкування. Тому е, різними способами комунікації комунікуємо. Але, на жаль, зараз, коли йде військовий період, ну, ну скажімо так, ось цей а, загострена фаза протистояння з нашим агресором, є певні складності для того, щоб збиратися. Ну, принаймні, ті капелани, які дійсно несуть служіння на передовій, не так все легко. Тому більше обмежуються телефонними дзвінками, телеграм-каналами і так далі. Авторитет капелана досить високий в нашому війську, солдати відносяться з повагою, і це дуже помітно. Чому? Тому що іноді, іноді навіть солдати звертаються з такими питаннями і з такими проблемами, з якими вони не можуть звернутися ні до кого, ні до командира, ні до замкомандира по морально-психологічному забезпеченню, хоча нібито це їх парафія. Тобто вони приходять саме до капелана, і, слава Богу, капелани, я бачу по тим капеланам, які поряд зі мною працюють, не буду про себе говорити, капелани справляються навіть краще, ніж там якісь підготовлені психологи і так далі. Я думаю, що це і Божа благодать діє, тому військові відносяться позитивно, ну, тим більше, якщо капелан старається і він е, намагається задовольняти не лише просто духовні потреби, а просто жити з бійцями і задовольняти Будь-які потреби і е, прохання, да? Починаючи від організації якихось там контактів з їх родинами, закінчуючи забезпеченням волонтеркою і так далі. Тобто капелани, вони такий більш несуть е, універсальний і широкий спектр е, дій на фронті, коли е, боєць може бачити в ньому і не лише духовного отця, а просто і друга, і помічника, та й просто служителя, який служить їм постійно. Тому, слава Богу, відношення дуже позитивне. І іноді, іноді навіть відчувається це. Вони просять, щоб капелан приїхав не тому, що він щось там може допомогти, а просто навіть присутність, молитва, їх якось це надихає. От просто якщо перебувають з ними там поряд на передовій, ну якесь так відчувається от у них якесь таке от полегшення духовне. Тому відношення позитивне, слава Богу. Я скажу так, от побажання цивільним. Я вважаю, що у нас ми можемо, звісно, розділити людей на цивільних і там військових, але насправді всі ми, всі ми сьогодні бійці. Це по-перше. Чому? Тому що лі... де, де у нас лінія фронту? На превеликий жаль, лінія фронту – це вся Україна. І прилетіти може, на жаль, в будь-яке місто. Тому скажу так, побажання тим бійцям, які зараз не на передовій лінії, а більш в тиловому забезпеченні. Надо це пам'ятати і розуміти, що на кожного солдата, який б'ється на передовій позиції, згідно статистики, має допомагати, працювати не менше десяти людей різних абсолютно напрямків спеціальностей. Це така статистика. Якщо у нас сьогодні більше мільйона людей залучено в З С У, то мільйон двісті, мільйон триста тисяч, то мінімум ще поряд п'ятнадцять мільйонів мають обслуговувати їх, щоб вони могли виконувати свої функції. Чи входимо ми в ці мільйони людей? Маємо входити. Тому я звертаюся до всіх цивільних, особливо до християн. Ми як світло і сіль для землі, маємо бути там в перших рядах, робити все, що можемо, не, не лише молитвою, але молитва – це основа, фундамент, а будь-якою дією. Спілкування з сім'ями військових, хто буде тут забезпечити в, в тилу, організація волонтерської допомоги, ну і інші якісь заходи. Тому е, залучатися, пам'ятати, що ми єдиний фронт, просто він розтягнутий по всій країні. І якщо хтось зараз знаходиться в окопі, мерзне, не бачить ні світла, нічого, то ми маємо хоч якось частково взяти на себе якесь навантаження для того, щоб перерозподілити це, на, це навантаження на бійця на передовій, щоб прискорити нашу перемогу. Слава Ісусу Христу, слава Україні!